На лаву підсудних потрапив засновник благодійного фонду. Він звинувачується у незаконному переправленні за кордон ухилянтів. Так званий добродійник філантропом, скоріш за все, не був і послуги свої надавав не за безцінь. Як діяльність керівника благодійного фонду «Добра справа» ймовірно обернулась зовсім недобрими справами, дивіться у сюжеті далі.
Засновник відомого благодійного фонду у вільний від добрих справ час, ймовірно, займається ще й махінаціями. Схема добре відома і, що немаловажливо, прибуткова. Йдеться про незаконне переправляння ухилянтів через кордон. У Луцьку хочуть відправити за грати засновника благодійного фонду. Як стверджує слідство, очільник благодійного фонду «Добра справа» займався зовсім недобрими справами, а саме незаконне переправлення через кордон чоловіків, які підпадають під мобілізацію. За даними слідства, сімдесят вісім чоловіків-ухилянтів за активного сприяння засновника фонду Андрія Лінника виїхали за межі України через систему «Шлях» і більше не повернулись. Чи то вони так заклопотані волонтерськими справами, адже саме під виглядом активних волонтерів вони і покидали Україну, чи то просто ухилились від мобілізації. Дізнатись цього, на жаль, ми не маємо змоги, бо ж усі сімдесят вісім чоловіків поки що так і не віднайшли шлях додому. Ось на сторінці фонду ми бачимо щемливе минулорічне привітання пана Лінника з днем народження, де йому бажають мудрості та виваженості, а також втілення планів у життя на виконання волі Всевишнього. Але якщо вірити прокуратурі і звинуваченням, пан Лінник якось не зовсім правильно зрозумів волю Божу. А от плани свої в життя і дійсно втілював аж надміру активно, прямісінько до лави підсудних. Що цікаво, це вже не перше звинувачення, яке лунає в сторону представників даного фонду. Як іронічно, що благодійникам «Добра справа» ну ніяк не вдається триматись подалі від поганих справ. Благодійний фонд «Добра справа» був зареєстрований у листопаді дві тисячі сімнадцятого року. Його засновником і є сам обвинувачений Андрій Лінник, а директор Юрій Слива, який раніше теж звинувачувався в сумнівному меценатстві. Фонд так активно займається різними і, як ви вже зрозуміли, не завжди добрими справами, що за версією слідства за неповних сім років діяльності відразу декілька його представників напрацювали вже не на одну кримінальну справу. В тому числі лунали звинувачення у продажі військової амуніції, отриманої в якості благодійної допомоги.
А також фонд фігурував у кількох скандалах навколо передачі волонтерських автівок Збройним силам України. Втім, за цим епізодом засудили інших осіб, які начебто тільки співпрацювали з фондом. Все ж, який стійкий кримінальний шлейф тягнеться за фондом з такою безневинною назвою «Добра справа». А ми і надалі будемо стежити за розвитком подій та інформувати вас, як просувається розгляд справи та яке покарання отримають винні. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.